Подивіться, що робить Бетховен. Що робить Бетховен? Людинка знає, що він хоче від цього життя. Ой, я тут написав 1, 2, 3, бо я шукав цифри, sorry, хлопці. Так, де він? Ага, ось. Дивіться, 3К за 17 століття. Ну, як вам таке? Як вам таке, хлопці? Так, до речі, бачимо 3 казарми 17 століття від Артема Про. Цікаво, що там у Новосточера. Ага, у Новосточера теж 3 казарми 17 століття. В принципі, розвиваються вони однаково. Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами розберемо білд, який називається «Три казарми 17 століття». До цього ми вже з вами багато білдів розібрали, в принципі, і там затронули з вами питання 0 ПТ, але будемо поступово вже рухатися по нашим білдам, які ми тут з вами запланували. І сьогодні саме розбираємо 3 казарми 17 століття. Отже, переходимо до самого білду. Отже, сам білд «Три казарми 17 століття». Будуємо ми з вами, в принципі, все по стандарту, так як я зазвичай граю через два міських, то я так і тут будуюся. Ділю селян на дві групи по 9, закладаю два міських центри, закладаю через shift першою групою млин, другою групою зараз сюди буде збудований у нас складик. Для чого це все робиться? Для того, щоб в кінці кінців у нас там буде добуватись камінечко ось тут, тому саме сюди. Не тут десь з видаленням складу, щоб швидше була побудова, а от сюди, щоб у нас був добуток каміння. Трошки пізніше поясню для чого. Так само ми тут не забуваємо запускати наші міські, і так само не забуваємо про розвідку золотих шахт, шукаємо золоті. Також можна тут зіграти через швидкий ринок. Як грати в швидкий ринок, ви можете подивитися в відео 4 стайні плюс підкова. Ви можете, як в будь-якому білді, ви можете грати і через швидкий ринок, і через два міські, і там вже як вам, в принципі, буде зручно. Так, зразу давайте скажу вам про те, які ж у нас країни, які у нас нації підходять під те, щоб будувати більше всього і краще всього, підходять під те, щоб будувати три казарми 17 століття. Це Нідерланди, Польща і Угорщина. В Угорщині і в Польщі мушкетери виходять 4,5 секунди, у Нідерландів виходять 5 секунд мушкетери.
Але в будь-якому випадку мушкетерів у вас буде більше саме цих трьох націй, і саме за ці три нації є сенс таким чином будуватися, тому що дуже швидко будуються мушкетери. Так, загалом мушкетери будуються там 6, 6,5, там і більше. Є нації, яких і більше вони будуються. Не будемо зараз про це більш детально говорити. Так, зробили ми з вами ринок, збудували. В ринку ми робимо розміни 300 дерева, 300 заліза на дерево, 300 заліза, 300 золота на дерево, 300 золота на каміння, 5000 вугілля на дерево і 4000 заліза на каміння. Закладаємо третій міський, також не забуваємо за ось цей апчик в млині, тому що він нам дає дуже багато приросту до збирання їжі. Можна його забрати зараз, можна трошки раніше, головне не пізніше, тому що у вас поле дозріває, і до того моменту, як поле дозріє, селяни почнуть збирати у вас їжу, цей ап уже має бути взятий. Закладаємо ми з вами дві казарми 17 століття, шукаємо, третє золото ми знайшли, четверте золото зараз знайдеться у нас, воно буде ось тут. Закладаємо ми це четверте золото оцими селянами, які нам роблять розвідку, і потім докидаємо туди ще трьох. Так само докидаємо на якісь шахти, де в нас не вистачає селян на золоті, тому що селяни на золоті нам зараз дуже-дуже-дуже важливі. Золото, в принципі, нам дуже важливо, тому що третя казарма коштує 12 500 золота. Дуже багато золота нам треба для того, щоб її збудувати. Плюсом не забувати про якісь там прокачки і все тому подібне. Ну і у нас тут, до речі, мушкетери ще золото теж коштують. Ну, коротше, золото нам дуже важливо в цій ситуації. Тому саме таким чином ми тут з вами будуємось. Також запускаємо дві кази і селян всіх, які у нас будували казарми і все там будували нашу базу на початку, ми відправляємо на поле збирати їжу. Ось, і потроху починаємо готувати таку історію, як прокачка золота. В деяких білдів стандарт білда закінчується на тому, що ви будуєте академію, потім прокачуєте золото і далі вже йдуть варіації. В цьому білді ви маєте спочатку прокачати золото, а вже потім будувати академію. Зараз я вам покажу і розкажу також, для чого це все робиться. Значить, тут ми вже прокачуємо першу ось золоту, починаємо прокачувати найближчі шахти до нашого поля, до наших міських центрів, щоб селяни менше ходили і більше добували золото. Ось, можна ще там розділяти, там, наприклад, взяли ось п'ятірочку, так, також біндити можна, типу там Ctrl-4, Ctrl-5. Чому Ctrl-4, 4 і 5? Тому що на першій у нас академія, на другій, ну, я так граю, може у вас по-іншому, але в мене на першій кнопочці академія забінджена, на другій в мене ринок, на третьому в мене кузня.
Ви можете там по-іншому грати, але в принципі четвірка, п'ятірка підходить. І коли у вас селяни з бінду четвірки, п'ятірки заходять в золоту шахту, цей бінд пропадає, ви знову можете біндити на ту саму клавішу, коли вони заходять в шахту. Так, дві шахти в нас вже прокачані, золоті, чекаємо прокачку на третю. Ось, робимо вже в цей таймінг, в принципі, розвідку потрошечку, розкидаємо наших мушкетерів по карті, щоб ми бачили, який в нас тип рельєфу є, де в нас знаходяться всі шахти, там вугільні, залізні, щоб ми це все бачили, щоб ми розуміли, де нам що тут треба буде будувати. Плюс треба знайти якесь таке непогане дерево найближче до вашого села, для того, щоб закласти там складик, теж добувати дерево. Зараз це все теж поясню. От прокачується у нас вже третя тут золота, і після четвертої золотої, після того, як ми прокачуємо четверту золоту, нам дуже важливо зробити розміни під академію, тому що в нас академія коштує 1050 дерева і 1230 каміння. Будемо ми це робити через золото, звичайно, тому що у нас тут більше нічого немає для розміну. Отже, на дерево нам потрібно десь 100 дерева розміняти, я тут розміняв 200, можна трошки зекономити золото. І під каміння нам потрібно розміняти 600 золота. Тобто в цілому ми розмінюємо 700 золота на академію, закладаємо академію, і у нас тут постає питання з того, що нам же ж треба ще ж сокира. Ми тут будемо добувати дерево, і нам треба сокира. Сокиру ви можете взяти в два способи. Перший спосіб – це просто селяни, які будують вам академію, плюс ще 7 селян з поля, тому що у вас має бути відправлено 25 селян на дерево. Можна зразу, от як тут я зробив, 18 селян, які будують академію через Shift, вони зараз підуть сюди, будувати в мене складик і добувати дерево. 7 селян з поля теж відправляю сюди на добуток дерева. І щоб була сокира, зразу розмінюю 1000 золота на їжу, беру сокиру і добиваю дерево. Є другий варіант, можна просто всіх селян, які у вас тут є, відправити назад на їжу, вони вам добивають їжу на вашу сокиру, і потім ви вже берете сокиру і починаєте добувати дерево. Також 25 селян відправляєте. Єдине, що у вас просто буде трошки менше дерева і трошки пізніше стануть стайні, але при цьому всьому буде на 1000 золота більше. Так, це такий момент, теж можна експериментувати, як вам більше подобається, які таймінги у вас будуть виходити краще. Також, після того, як ми відправляємо селян вже на дерево, треба 7-8 селян відправити на каміння. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб у нас був діпцентр, який коштує 1700 каміння, і третя наша казарма теж коштує 2500 каміння. Щоб не робити розміни, дуже важливо почати добувати каміння. І ще один момент, який в мене тут по таймінгам трошки збитий, це залізна оця шахта. Вам треба було цю залізну шахту закласти з тим, як ви заклали академію. Тому що ваші мушкетери потребують заліза на побудову, а враховуючи той факт, що залізної шахти у вас немає, залізо закінчується. Отже, треба після того, як ви закладаєте академію, закладати тут залізну. Я тут трошки проспав цей момент, бо я цей білд, в принципі, не дуже знав, я його вивчив саме під це відео і вже зробив його з гіршими таймінгами, звичайно. Якщо ви будете тренуватися і відточувати вашу майстерність до того моменту, щоб у вас це все виходило на автоматі, у вас таймінги і побудова, і кількість війська в кінці буде більше, ніж вона була в цьому білді. Але продовжимо далі. Тут ще така штука, що ми маємо з вами будувати стайню. Дві стайні нам треба збудувати до того, як ми збудуємо діп-центр. І першу стайню, і другу стайню краще будувати селянами з їжі. Але враховуючи той факт, що їжі в мене тут було не дуже багато, я вирішив першу стайню збудувати саме селянами з дерева, щоб в мене було тут достатньо все правильно з їжею, щоб не просідало, не розмінювати золото в їжу. Можна, звичайно, будувати з їжі селянами, і дерево, яке у вас тут добувається, розмінювати трошки в їжу, щоб не чіпати золото. Золото дуже важливо в цьому білді, його чіпати треба найменше. Ось. Але вже я так збудувався таким чином. В принципі, для білду вам буде підходити, ви самі можете експериментувати, як буде краще і як буде більше по ресурсам, швидше по таймінгу побудови ваших будівель і краще по кількості військ. Також до 10-ї хвилини, як і в будь-якому білді, я вже про це теж говорив, нам треба закласти парканчик. Ось я вже першу частину закладаю паркану, потім тут почну закладати паркан і вже зведу його в центрі тут повністю. Так, перша стайня збудована, треба одразу її запускати, це теж треба не забувати робити, тому що буде менше у вас війська. Каміння в нас добувається потрошечку, дерево добувається на другу стайню. Паркани ось у нас, дивіться, закладаються паркани. В принципі, все по білду непогано ми зараз робимо з вами. Золото найголовніше у нас підходить до третьої стайні, до третьої казарми 17 століття. Так, другу стайню я вже закладаю селянами з їжі. І тут по білду, у мене ще одна така ремарка була. По білду треба було б оцими селянами, які будують нам стайню, нам через shift треба було закласти дві вугільні шахти. Ось цю, наприклад, і ось цю. Вони найближче до нас. Потім через shift закласти діп-центр.
Тому що діп у нас іде одразу після другої стайні, але до цього, тобто між другою стайнею і діпом, мало бути ще дві вугільні шахти, тому що нам тут дуже потрібна буде підкова, враховуючи той факт, що в нас не 4 стайні, драгуни дуже класні юніти, і нам цих драгунів треба достатня кількість на 15 хвилину. Тому важливо було тут закласти дві вугільні шахти, чого я, на жаль, не зробив. В цей час у мене вже підходять ресурси під діп-центр, каміння вже є, як ми бачимо, ось тут вже висвітлюється діп-центр. Я його зараз через shift закладаю, щоб в мене тут будувався діп. І після того, як у вас стає діп-центр, ми можемо з вами закладати всі абсолютно шахти. Тобто між оцим побудовою, тим, як добудовується друга стайня, і тим, як ми закладаємо діп, нам треба було ще закласти дві вугільні, щоб у нас трошки вугілля було швидше в добутку, тому що нам треба підкова. Ще раз наголошую на цьому, а підкова тут коштує у нас 8200 вугілля. Залізо то у нас вже добувається трошки, а от вугілля взагалі немає. Я вже з їжі тут відправляю, бачите, зразу на 3 вугільні шахти. Добудовується діп, і тут буде зараз ще одна ремарка, тому що я діп не запустив вчасно. Добудовується у вас будівля, будь ласка, запускайте. Я тут і так був дуже сильно <laughs> розкиданий по тому, як правильно будувати цей білд, що ж в мене за чим іде. У мене не з першого разу вийшло записати це повторення, тому тут я, бачите, трошечки забув запустити діп-центр. Але при цьому всьому я його запущу трошки пізніше просто, і ви будете розуміти, що у вас там на 15 хвилину ну, має бути трохи більше рундаширів з діп-центром. Так, тепер після дипу ми вже займаємо всі шахти, абсолютно всі вугільні, всі залізні, все займаємо. Ось, і після того, як у нас є вже всі шахти, ми закладаємо з вами третю казарму 17 століття. В мене вона закладається на 9.23, там 9.25. В принципі, можна раніше по таймінгу це все зробити, можна трошки краще це все зробити. Якщо ви будете тренувати цей білд і грати цей білд, то я думаю, що ви це все зможете відтренувати, і ваші таймінги будуть трошки краще, ніж мої. Так, після того, як ми збудували казарму 17 століття, теж обов'язково її запускаємо, тому що ми її збудували не просто так по приколу. І після цього ми чекаємо ресурси під третю стайню. Після того, як ми робимо третю стайню, в принципі, можна прокачувати нам тут дві вугільні, одну залізну, або дві вугільні, дві залізні, там вже як ви собі самі вирішите. По побудові це все вже таке не дуже сильно впливає. Тут або 2 плюс 1, тобто дві вугільні, одна залізна, або 2 плюс 2. Там же ж кажу, самі можете вирішувати. І після цього, після третьої стайні, ми будемо чекати з вами тільки на підкову.
Ресурси ми ні на що не витрачаємо, ми там не прокачуємо війська, не добираємо якісь там депо, ми не ставимо артилерійські. Нам треба підкова. І саме для підкови ми економимо ресурси. В цей момент ви можете просто вже видихнути і там 5 секунд перепочити. Подивитись там, що робить ваш союзник, наприклад, якщо це там якась рейтингова або турнірна гра, або щось тому подібне. Так, з цього моменту вже, в принципі, можна трошечки прискорити, повернути нам реальний час побудови. От, якщо до цього було ще все сповільнено, щоб встигнути все розповісти, то тут уже залишається зовсім трошечки до того, щоб наш білд був збудований. Отже, закладаємо ми третю стайню, будуємо її. Також не забуваємо її запускати. Ось в мене вже, дивіться, рундашири пішли, вугілля в мене вже прокачується. Тут уже все працює. Добудувалась наша стайня третя. Зразу бажано її, бачите, запускати. Я тут знов-таки трошечки, трошечки, трошечки відтягую, але запускаю. Тобто бажано зразу прям це робити, у вас тоді буде хороша кількість коників і дуже багато буде у вас мушкетерів. Так, і тепер ми чекаємо тільки на підкову. От у нас вже, бачите, вугілля підходить потроху, залізо вже тут потроху підходить. Вот. І тут в цей момент ще можна такі робити мови, тому що у вас тут уже 39 селян на дереві, на їжі кажу. Зараз вам їжа в такій кількості буде не потрібна, тому що ці селяни будуть дуже багато прям збирати. Вже краще тоді взяти, там, не знаю, ще двадцятку селян, наприклад, збудувати ось тут, ось бачите, я таке роблю, збудую тут ще один складик, можна було просто це трошечки раніше зробити і закинути сюди ще більше селян на те, щоб вони тут добивали більше нам дерева для того, щоб у нас було або там на стайні, або там на розміни і все тому подібне. Так, після цього ось ми вже беремо підкову, по таймінгу це 13 хвилина плюс-мінус. Також не забуваємо про наші ліміти, будиночки будувати, тому що за рахунок того, що у нас є 3 казарми 17 століття, у нас є, в принципі, трошки більше ліміту, ніж зазвичай, але все одно треба не забувати про це, про те, щоб будувати будинки, щоб у нас ліміти не зупинялись, тому що ми збудували 3 казарми не для того, щоб у нас вони просто стояли. Після цього вже закладаємо зразу з вами 2 депо. Там, якщо у вас трошки не вистачає ресурсів, ви можете там їжею трошечки підміняти, або там деревом там порозкидувати на вугілля, на каміння. Ну, каміння в нас і так добувається ось тут. А от вугілля може трохи не вистачати. Але 2 депо до 15 хвилини вам обов'язково треба збудувати. Чим раніше, тим краще, тому що у вас буде трошки більше гармат прямо на 15 хвилину.
Ось. Ну і в цей час ми вже починаємо прокачувати наші війська. Тут вже качаємо і мушкетерів, і драгунів. Єдине, що я ще хотів сказати, таку теж ремарку зробити. Я тут прокачую, бачите, захист, далі продовжую прокачувати захист своїм мушкетерам, але цього не обов'язково робити по причині того, що в мушкетерів цей захист качається тільки від пік, від мечів і від стріл. Тобто вони не захищають вас від мушкетерів, які будуть стріляти по вам. Тому не обов'язково брати прям всі захисти ось тут. І для драгунів так само. Це взагалі не обов'язково. Так, ось у нас 15:04. В принципі, ви будете мати ось таку армію. Я зараз тут ще зроблю декілька формацій. От як тільки зараз зроблю формації, це вже буде означати, що я закінчую. Ось все. Ось тут я вже закінчив. У мене вже, бачите, з діпа ніхто не виходить, хоча ліміти в мене ще є. Тут я вже зупинив повтор і вийшов. Записав його, скажімо так. І що ми маємо на 15 хвилину? На 15 хвилину ми з вами маємо 196 рундаширів, плюс 27, але пам'ятаємо про те, що в мене діп трошки був запущений пізніше, тому має бути трошки більше рундаширів. Плюс є 196 мушкетерів в формації, 145 без формації. Тут теж, якщо у вас буде трошки кращий таймінг побудови третьої казарми 17 століття, у вас буде трохи більше мушкетерів. Якщо ви будете там супер прям вчасно запускати всі стайні, я думаю, що у вас, в принципі, плюс-мінус можливо, ну там і підкова теж буде дуже впливати, якщо ви там правильно все зробите з шахтами. Я думаю, що у вас буде можливість зробити 80 драгунів 17 століття на там 15, 15, 15. Ось. Ну і якщо, наприклад, на вас в цей момент хтось буде нападати, а ще такий момент важливий, дивіться, у вас тут селян, в мене, бачите, 68 накопичено селян на їжі. Такої кількості на їжі зараз вам не потрібно. Ви вже прокачали своїх юнітів, вони вже у вас прокачані, і зараз вам стільки селян на їжі прям не потрібно. Якщо, наприклад, на вас там ніхто не нападає на 15 хвилині, да, ви можете спокійно взяти ось цей ап на каміння, там взяти якихось там 20 селян, наприклад, докинути на якесь каміння, добивати собі спокійно каміння, і ще можете там взяти 40, наприклад, селян і закинути їх на якесь дерево хороше, щоб добувати дерево, щоб у вас було більше ресурсів для розмінів, щоб потім швидше набагато взяти прокачки. Тому що там швидкострільність, там залізна сила пострілу у вас і так підійде за рахунок того, що у вас тут залізо, вугілля добувається.
От. А от деревом, вугіллям, деревом і господи, деревом і камінням <laughs> ви зможете розмінювати собі там під золото там, чи ще щось тому подібне. Тому 70 селян на полі краще отак от не накопичувати. Це дуже багато, це така трошки помилка від мене. В принципі, якщо на вас нападатимуть на 15-й хвилині, ви можете взяти собі залізну силу пострілу, ви можете взяти собі золоту силу пострілу тут в прокачках. По гарматам у вас тут вже декілька гармат має бути. Десь вони в мене, бачите, щось вони не цей. Ось вони є, але щось не відображається в мене гармата чомусь. Але гармати є, вони вже виїжджають, ось бачите. Це вже, напевно, через те, що я вже тут в цей момент вийшов, але гармати вже виїжджають, тобто декілька гармат у вас вже буде. І як мінімум, і ось цією армією декілька гармат це досить непогано. Якщо, наприклад, там у вас, ви бачите, що трошки не вистачає ресурсів, ви там хочете взяти швидкострільність, ви просто вибираєте свої війська, трошки відходите в базу, там виводите своїх селян з шахт, добираєте там якусь швидкострільність, там дороблюєте трошки там розміни і все тому подібне, і там може у вас ще декілька гармат за цей час вийде, і в принципі шанси на те, що ви будете відбиватися, дуже високі, особливо враховуючи той факт, що у вас все-таки є 3 казарми і мушкетерів на 15 хвилину у вас буде прям дуже багато. Ну, тобто там порядка 400 може бути. Там на 16 хвилину нехай буде. Знову таки, все залежить просто від того, які таймінги ви будете робити по побудові вашого білду. В принципі, на цьому все. Експериментуйте, тренуйтеся, і я думаю, що у вас все вийде. Так, ну що, народ, якийсь отакий у нас вийшов білд. Сподіваюсь, що вам дуже сподобалося. І дякую вам дуже сильно за перегляд під цим відео. Також буду дуже вам вдячний, якщо ви поставите вподобайку. Ну і, як зазвичай, пишіть комент під цим відео з вашими враженнями, а також для того, щоб YouTube міг підхоплювати це відео і його просувати. Якщо хтось, наприклад, не підписаний ще на цей канал, теж буду вам вдячний дуже сильно за підписочку. Все цікаве іще попереду. Побачимось з вами на полях битви в козаки.